Сьогодні приготуємо бефстроганов, да, правильно сказала Іра. Це е, яловичина вирізка, вона відбита попередньо і нарізана на тоненькі-тоненькі соломки.
А хто її бив вже?
Я?
Де, де ти бачив, що ми її різали?
Да. Е, На розігріту пательню кидаємо цибульку. Значить, цибульку обсмажуємо, трошки припускаємо її.
Три, три віддільних полосочки мені без цибульки.
Ну, це буде ужас, звісно.
Ах!
Ну ладно.
Ну, хай буде маленький ужас.
Два. Хватить.
Три, якесь маленьке було в тебе, три?
Грибочки сразу добавим їй.
А.
Я сам добавлю.
Вони зараз мають е, відділитися, да, на такі ці?
Да, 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 да.
О, це мені дуже вкусно. А не треба було тобі цибулю твою трохи довше подержати, чи...
Ні, воно зараз все буде ще дуже довго держатися.
А, а в мене вже майже готове, бач?
Звісно, порція тридцять три рази менше.
Коть, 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 коть.
Можна поперчити зараз же.
Давай. Боже, вона мені очі виїсть. І це буде деміглас.
Сметану і вершки. В рівній пропорції п'ятдесят на п'ятдесят і випарить цей соус, тоді ми додаємо демігляс.
А це де це треба робити?
В сковорідці.
Уже там з цибулею?
Да. Да, да, да.
А,
Ну так як у нас дві порції, то я все змішаю в одному блюдечку.
правильно, чого його? Курлик, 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 курлик. А це?
Вливаємо трошки Ірі
Ну, можна і нормально.
і нам.
І ото Ірі ще чуть-чуть можна. Щоб ти тут сам не, не справишся.
Додаємо соус демігляс чуть-чуть. Він розділяється.
Щось мені дуже чуть-чуть ти дав. О, то вже багато. Сука, спитай мене, нахрена я взяла цю
І активно перемішуємо. І трошки протушуємо цю всю нашу шмудю, як каже, каже Іра.
шмудю?
Оп-оп-оп.
Ти б як зробив? Ти б теж положив би мені більше грибів? От я це і зробила наперед.
Конечно.
А ти, а ти собі все. Я, в принципі, думаю, тобі все пюрем треба було положити по центру і сідати, да.
<laughs> Було б легше, да?
Як і ти зараз.
Бефстроганов його, типа, дуже звичайні класичні подачі з пюре, так що давай скуштуємо, що у нас вийшло. Ммм. Яка ніжнятина.